Бюджет. Звітний період, надзвичайно, складний щодо виконання планових показників бюджету. Нагадуємо, що у 2025 році ми ввійшли із залишком у сумі 164 мільйона гривень, які ми разом з вами розподілили на виконання програми підтримки Збройних сил України. За підсумками 6 місяців бюджет виконано на 102,6%. Ми з вами щомісячно проводимо, проводимо сесії, на яких відкрито обговорюємо напрямки використання коштів від перевиконання бюджету та перерозподілу коштів. Найбільша галузь, яка потребує постійної уваги, це житлово-комунальне господарство. У цьому році ми вже витратили рекордну суму на ремонт та утримання доріг. Весною виконана робота з редагування, такі цифри доріг на всіх ділянках, де були заявки. Як я обіцяв, вже з травня ми працювали у цьому напрямку. Спочатку нема суменевим методом ми відремонтували дороги у громаді на суму 5,1 млн грн. Це такі дороги, як у місті Зміїв. Вулиця Соборна, Садова, Покровська, вулиця Адміністративна, вулиця Донецька, вулиця Вишнева, Широнінці, вулиця Донецька шосе, Нижня, Биківська, Раган... Рагатинська, вулиця Лісна, вулиця Зали... Залізнична та право Залізничний, вулиця Сакаївська шосе, вулиця Таранівське шосе, вулиця Зміївська, вулиця Конституції, вулиця Степова, вулиця Пушкарьова, вулиця Іванова, вулиця Сусаренка, вулиця, Селянська, вулиця Жовтнева, вулиця Зоряна, провулок Квітучий. Селище типу Тихозівки, вулиця Ковтуна, селище Тимченки, вулиця Набережна, селище Донецька, вулиця Ругава, бірки вулиця Миру та від вулиці Центральної до вулиці Миру до автогаражу. Потім за домовленості державних районів дороги Харківщини на умовах співфінансування ми приступили до ремонту доріг зміїв Мовнеч, 8 кілометрів та зміїв Артухівка 6 кілометрів. Загальна вартість цих робіт близько 25 мільйонів гривень. Нам залишилося, залишилося платити близько 4 мільйонів гривень комунальному підприємству ЗМІ в сервіс. Тобто була домовленість між державним підприємством дороги Харківщини» про те, що у нас дві дороги і під'їзд села Бірки. А це дорога зміїв Артухівка, «Зміїв Мохтач, де на себе взяли заболяння саме державне підприємство дороги Карпівщини відремонтувати за власні коло кошти зміїв а ми з вами за, за рахунок місцевого бюджету профінансували ремонт дороги, та що проходить по території міської громади, змію Мохнеш. Ми відновили практику відбудітися нових подагонів і вже введено в експлуатацію новий відрізок магістралів у селищі Зітка. Це ще 100 абонентів. Зараз працюємо на забезпечення водою амбулаторії. Тобто Донецька шосе ми вже закінчили повністю, а такі вулиці, як Весняна, Переволок Шкільний, вулиця Миру, сьогодні йдуть також... Будівельні роботи щодо підключення нових абонентів. На 90% підключені 7 модульних котелень, які ми придбали за міжнародні кошти в кінці минулого року, але нагадую, що монтаж обладнання був за кошти міського бюджету. І на сьогоднішній день ми активно працюємо над тим, що до початку опального сезону всі котелі працювали вже на постійній основі. Наразі триває реалізація проєкту, щодо реалізації центральної котельні. вже виконані роботи по ремонту тепломережі в гаріатричному пансіонаті. Загалом підприємство тепло» виконано усі заплановані роботи по підготовці до опалювального сезону. В центральній районній лікарні залишилось замінити частину тепломережі. Матеріали, які були надані в Раді благодійної реалізації, сьогодні вже на балансі відповідних профільних підприємств і такі роботи ведуться. Перше за останні десятки років нам вдалося реалізувати проєкт по ремонту дахів на багатоповерхівках. Повністю відремонтовано дах по вулиці Вошнеї 2. Упевнені, що це тільки початок. Зараз приступаємо до ремонту даху по вулиці 15. Це приміщення нашого колишнього отелю, там де перебуває пенсійний фонд. В планах ще до кінця року зробити ремонт поквітлі в по амбулаторії в селі у відбірках. Відновили напрямок роботи щодо ремонту внутрішньоковертальної дороги. Наразі вже розпочаті роботи за адресою Соколівська 601. Причому зазначу, що матеріали згідно з проєктом, закуплені шляхом проведення тендерних процедур, а роботи ведуться за нашим комунальним інференцем збіївсеві. Тобто ми з вами на протязі цих останніх років щодня працювали над тим, щоб забезпечити Зміїсевіс відповідним обладнанням і механізмами. Сьогодні на територію на базі Збійовсеві повністю сформована бригада, яка може самостійно робити внутрішні квартальні дороги. Що Тричі менше забіватість одного квадратного метра е, таких доріг. І сьогодні ми вперше приступили е, дорогам, якщо це заїзд до школи-інтернат е, від мрії з со сторони колишнього пролетарства на, на, на сьогодні Сакаївське шосе. Можливо, непомітним, по, не але вкрай важливою залишається роботу з благополучною громади покос трави, вирізках хащі, видалення аварійних дерев, прибирання, висадка квітів робить нашу громаду привабливо. Також встановлено на нових лавах на суму майже 100 тисяч гривень, курни, пар паркові на суму 10 тисяч гривень, туалети 98 тисяч гривень. Охорона здоров'я. весні закінчив, закінчився ремонт пиття поліклінічного відділення за кошти державного бюджету. Ми фінансували проєктні роботи. Наразі готуються. Документи щодо проєктування ремонту укриття ВЦРЛ в центральної районної лікарні. Ремонт приміщення під КТ також завершено. Наразі чекаємо інженерну групу повла налаштування. На сьогоднішній день е, е, очікуємо це до кінця цього місяця, що у нас вже прийдуть саме налаштовувати КТ. Спільна з адміністрацією нашої центральної районної лікарні активно працюємо над пошуком небюджетного фінансування. Та допомога. Від різних фондів та благодійних організацій отримано лікарські засоби на сумі 513 тисяч гривень. Продуктів харчування 610 тисяч гривень. Медична обладнання, такі як старізуючий апарат, електрокардіограф, дефібрилятор, електрохірургічний апарат, коагулятор, ультразвукові діагностична система та інше, меблі та комп'ютерна техніка на суму більше 10 млн грн. Автомобіль. За рахунок благодійних коштів проведено капітальний ремонт трьох сангуздів. Замінено 50 дверей, проведено поточний ремонт в травматологічному відділенні, воно сьогодні має сучасний вигляд. В лікарні розпочав роботу фахівець і супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Фахівцем було надано велику кількість консультацій з питань отримання медичної допомоги, проходження лікування та оформлення необхідних документів військовим, які лікуються в нашій лікарні. Забезпечено їх психологічну підтримку, роз'яснення та інформування щодо соціальних гарантій та пільг. Первинна ланка. Продовжується робота по будівництву Таранівської амбулаторії. Наразі за весь період 2018 року профінансована робіт на загальну суму 23 млн грн. При загальній вартості проєкту станом на листопад 2024 року 32 млн грн 17 тисяч гривень. Отже, наголошую, це офіційна інформація. Встановлена сьогоднішній панель на Чому амбулаторії потужністю 7 кВт літній. Період продемонстрував, що 50% економію дає встановлення саме сонячних панелей. При Причасному і повному обсязі фінансування усі свої фінансові зобов'язання ми виконуємо. Протягом звітного періоду підприємство співпрацювало з благодійним організаціями. Результатом такої співпраці стало покращення матеріально технічного стану центру та отримання численної благодійної допомоги на суму більше мільйона гривень. Таким чином, від, за перших вічем, загальний бюджет галузі охорони здоров'я склав кошти НЦЗУ 49 млн грн, майже 50 млн, місцевий бюджет 10 млн грн, благодійна допомога 22 млн грн. Тобто галузь охорони здоров'я була профінансована загальниця провинна і Тарина ланка на суму понад 80 млн грн. У 2024-2025 навчальному році з міській громаді функціонують 14 закладів загальної середньої освіти. З метою забезпечення підвищення якості освіти, економічної ефективності функціонування закладів освіти, проведення освітньої мережі у відповідність до вимог законодавства через недостатню наповненість класів відповідно до затвердженого плану оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти було прийнято рішення Зміївської міської ради про ліквідацію комунального закладу Зміївська гімназія номер 1 Сузі з 1 вересня 2025 року. На початок нового навчального року функціонують 13 закладів середньої освіти, 10 ліцеїв та 3 гімназії. Також функціонують 6 закладів дошкільної освіти, один заклад дошкільної освіти, центр дитячої юнацької творчості. інклюзивно ресурсний центр продовжує свою роботу Центр професійного розвитку педагогічного працівників. Кількість учнів за 24-25 рік становить 3889. На початок 25-26 року 3731. Кількість вихованців по дитячих садках 24-25 рік 677 на початок 25-26 року 559, з них 42 ВПО. Ці заклади освіти забезпечують здобуття освіти дітям, які на цей час проживають на території з міської територіальної громади та за її межами, в тому числі і дітям числа дітям переміщених осіб, які перебували, перебували, прибули до нашої громади. Повну загальну середню освіту у 2024-25 році розі, здобули 266 випускників 11, 11 класів нашої громади. 42 з них отримали свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнаками про досягнення навчанні. Приємно відзнати, відзначити, що дві наших, два наших заклади у сотні найкращих за підсумками 2025 року це Хемченківський ліцей 20-те місце і Бірківський ліцей 47 місце. Продовжується робота щодо облаштування укриттів у загальному закладах освіти з міської міської ради. Триває капітальний ремонт захисної споруди проти, проти радіаційного укриття для комунального закладу Цему Чемозіржінський ліцей з міської міської ради. Завершення будівництва робіт планується у грудні 2025 року. Загальна вартість проєкту разом з благоустроєм території складає 42,7 мільйона гривень. Загалом виконано 45% робіт на суму 15 млн грн. Наразі триває тендер для продовження робіт та реконструкції. Також триває нове будівництво захисної споруди цивільного захисту комунальному закладі Зміївської ліцеї No2 міської ради. Функції замовника та виконання робіт по даному об'єкту делеговані департаменту, департаменту капітального будівництва Харківської обласної військової адміністрації. Відповідно до проєкту завершення будівельних робіт поноситься також кінець 2020 року. Продовжувалася робота і щодо забезпечення необхідним обладнанням та покращення матеріально-технічної бази закладів освіти. Для забезпечення роботи закладів освіти було здійснено необхідні поточні та капітальні ремонти, придбання відповідного обладнання та матеріалів, у тому числі поточний ремонт системи водопостачання з міської ліцею No2 у сумі 163 тисячі гривень, поточний ремонт частини покрівлі, а саме аварійне відновлювання роботи в комунальному закладі, в закладі Велетенської ліцею у сумі 168 тисяч гривень. Капітальний ремонт частини покрівлі комунального закладу Бориский ліцей у сумі 1,5 млн грн. Капітальний ремонт котельні встановленням котлів попаювання тривалого горіння комунального закладу в ліцей імені Сергія Закура у сумі 747 тисяч гривень. Капітальний ремонт частини покрівлі закладу Волонтерський ліцей у сумі 568 тисяч гривень. Капітальний ремонт частини покрівлі. У комунальному закладі зміська гімназія номер 1 сузід у сумі 593 тисячі гривень. Управлінням соціального захисту населення з міської міської ради ведеться системна робота з комунала на підтримку соціально незахищених верств населення. Прийнято 3274 заяви на отримання всіх видів соціальних допомог. Наголошую, наголошую, що ми тільки приймаємо документи, а те, вони опрацьовуються та приймаються по ним рішення відділом соціальної допомоги, компенсації е та пільг No1 управління соціального захисту населення Чугурської районної державної адміністрації та відділом обслуговування громадян осіб сервісним центром Пенсійного фонду України. Видана 1272 довідки про затянути облік переміщених осіб. Надана одноразову адресу до грошову допомогу громадянам, які зареєстровані на території Змірської територіальної громади, одноразову матеріальну допомогу громадянам, які зареєстровані на території Змірської громади. Призначено 513 особам на суму 1 749 тисяч гривень. З визнанням безвісно ви, відсутніх. Ви, з визнанням безвісно відсутнім, визнання. відсутнім захопленням полон військовослужбовцям або зі смертю осіб внаслідок поранення, конкурсі, каліцтва або захворювання. Одержаних під час безпосередньо участі в бойових діях або забезпечення з'їздення заходів національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії, захисту безпеки, населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, далі захисника чи захисниці України, одномушлені в сім'ї загиблого померло захопленого або палона або безвісно відсутнього військовослужбовця у разі їх реєстрації або. Реєстрації загиблого полоненого або велісу відсутнього військовослужбовця на території громади надано 63 особам на суму 630 тисяч гривень. На часткове відшкодування або фінансування витрат, пов'язаних із виготовленням придбання та встановленням надробних пам'ятників загиблим померлим військовослужбовцям громадянам. На терену допомогу понад надано двома особам на суму 40 тисяч гривень. Одноразову адресну допомогу на період її воєнного стану та в межах можливості міського бюджету окремо категоріям громадян, які зареєстровані на території міської територіальної громади на придбання твердого палива надано 19 особам на суму 228 тисяч гривень. Для проходження відпочинку у цьому році направлено 29 дітей, які перебували з особливою уваги на підтримки до МТЦ «Арте». 56 дітей громади відпочивали в Чехії за рахунок чеської сторони. Міським, міським бюджетом було оплачено проїзд. У 2025 році проведено визначення потреби у наданні грошової компенсації за належність для отримання е живі е приміщення деяких категорії осіб, які захищали незалежність суверенітет та територіальну цілісність України, а також членів їх сімей, до постанови кабінету міністрів України номер 719 та відповідно до рішення виконавчого комітету з міської міської ради всіми осіб осіб інвалідністю внаслідок війни троє руху, взято на картинний облік при зміській міській раді, як таким, що потребують поліпшення житлових умов та внесення до списків осіб, які користуються правом для чергового тримання житла. Трьом з них кошти субвенції з, з державного бюджету на виплату грошової компенсації рахунок на спеціальні рахунки. Відповідно до порядку користування коштів обласного бюджету та виплати з щомісячної адресної грошової допомоги для покриття на оплату житлово комунального послуг членам сімей загиблих Померлих захисників і захисниць України затверджено рішенням обласної ради від 10 квітня 2024 року номер 835 Для отримання щемічної адресної грошової допомоги для покриття витрат на оплату житлово комунального послуг у грошовій формі членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць прийнято 28 заяв. Також ще місячну допомогу до обласного бюджету отримують 14 дітей загиблих захисників нашої громади. Ми завершили встановлення Алеї Слави нашим героям в усіх населених пунктах. Зрозуміло, що поки йде війна, на жаль, гинуть люди, але тепер у кожному старостаті і в центрі громади є місця пам'яті. На наступний рік плануємо їх благоустрій. Будемо кожне ковальне місце з вами оцінювати окремо і приводити до ладу. Активно працює, працює наш ветеранський відділ захисників, їхніх сімей консультують, супроводжують, допомагають в оформленні документів тощо. За ініціативою міської ради був організований відпочинок ветеранів з інвалідності привологи. Хлопці були разом з родинами, відгуки тільки позитивні. Діти, діти загиблих захисників, учасників бойових дій. Е, на запрошення наших чеських друзів побувала на відпочинку в Чехії власна федерація футболу, яка очолює Олег Синігубов, запросила дітей захисників у спортивний табір на Закарпатті. Наразі управління соціального захисту формує потребу у відпочинку дітей пігових категорій. Станом на перше року структура комунальної установи Центру надання соціальних послуг з міської міської ради налічує 9 структурних підрозділів. Це відділення соціальної роботи, відділення соціальної допомоги вдома, відділення соціальної адаптації, відділення організації надання адресної натратної допомоги, відділення центру життівських, відділення стаціонарного погляду, відділення соціального психологічної допомоги та відділення для батьків з дітьми надходичів відвідувач. Це саме я ще раз означає, що ми провели реалізацію нашого сузід'я і вже в повному опціі працює наш центр надання соціальних послуг. Протягом звітного періоду виявлено та обслужено 2050 осіб, які потребують різних видів соціальних допомог та підтримки. Відділенням соціальної допомоги вдома виявлено та 515 осіб. Відділенням соціальної адаптації 675 осіб. Відділенням соціальної роботи 705 осіб. На обліку відділення організації надання адресної натуральної допомоги перебуває 155 осіб, які потребують послуги натуральної допомоги. Прокату технічних засобів реабілітації транспортні послуги з інших відділень. Установи послуги натуральна допомоги отримали 765 осіб. На обслуговування установи протягом 8 місяців перебували 54 сім'ї, в яких батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків. Із них послуги з позитивним результатом отримали 8 сімей. Послуги соціального супроводу сімей, у яких виховуються діти-сироти, та діти позбавлені батьківського піклування отримують 13 прийомних дітей ДБСТ, на яких виховується 46 дітей. 16 сімей опікуються. Опікунів, в яких виховується 20 дитини. Протягом 25 го року з міській громаді здійснювалися заходи збройних на розвиток культури, фізичної культури і спорту, охорони культури, спадщини, туризму, та дозвілля молоді. Діє мережа 40 закладів культури. У освіту у школах естетичного виховання отримують 184 учні, тобто музикальна школа. Протягом травня березня 2025 року на території міської територіальної громади були підготовлені і проведені культурно-мистецькі заходи до усіх пам'ятних та святкових дат. Не та... Надовго своєю креативністю, щирістю та патріотичним духом запам'ятаються запам День Конституції, День Вишиванки, День Незалежності України, День пам'яті захисників України, День фізичної культури та спорту. Активною цікавою та корисною є діяльність бібліотек та закладів культури громади. З травня місяця 2025 року представники молодіжної ради при зміському міському голові активні учасники програми розвитку організації націй про ООН, програма Інайбу травень травень-жовтень 2025 року, направлена на посилення молодіжних рад за участі уряду Данії. Активна молодь громади відвідує різноманітні заходи у рамках міжнародних програм підтримки тренінгах, відвідує літні тапори лідерства. Бракує часу провідчувати багато чисельні спортивні та аматорські змагання. Але перший турнір з футболу серед трудових колективів громадів точно стане традиційним. Протягом півріччя на стадіоні Авангард проводилися матчі чемпіонату Харківської області з футболу серед США та футбольних клубів. Чемпіонат Харківської області з футболу серед аматорських команд сезону 2025 року. Відкрита першість міської території громади з футболу 2025 року та змагання на кубок Акасіва, з футболу серед ветеранів, в яких взяли участь 33 команди, а це, вже, а це майже 825 спортсменів з всієї Харківської області. Понад 22 тисячі глядачів за цей період часу змогли подивитися ці матчі. Вважаю, що це хороший напрямок безвілля і цей непростий час. Шановні депутати, ця ця робота була неможлива під, без підтримки начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Сіннігубова, голови Харківської обласної ради Тетяни Пілаценка. Кремниця Чугутської районної адміністрації і саме вас, депутатів міської ради, саме ви є безпосередньо учасниками цього процесу. Дякую за розуміння, підтримку та допомогу.